Вітаю, друзі, барахолочка. Так, мій номер телефону. Viber, Telegram. Будь ласка. Так, попереджу сразу, відправляю по передплаті. Так, і починаємо. Лот номер один, набор ключів. Отакий ось наборчик. Тут до тридцятого у нас такі дебелячі ключі. Накидний отакий, е, розводний і ступічні. сімсот гривень набор. Далі набор головок совєтський з кейсом. п'ятсот гривень. Так, далі йдемо. Кувалди п'ять і сім кілограма, чотириста гривень. Ідеальніша, просто ідеальніша. З клеймами, з усім, як полагається. чотириста гривень. Далі п'ять і дев'ять кілограма, чотириста гривень. Так, далі п'ятикілограмова, триста п'ятдесят гривень. Отака ось. Скільки там у нас? три і три і шість, двісті вісімдесят гривень. Набір молоточків отакий от. Дебелячі такі молоточки, немаленькі, триста гривень. Далі. Отводи. Діаметр вісімдесят вісім зовнішній. п'ять штук, триста п'ятдесят гривень. Так, далі. Вал на циркулярку. Значить, довжина самого оцього ро-, ро-, робочої зони триста міліметрів, діаметр вала вісімсот двадцять міліметрів. Ножи стоять, не знаю, які вони хороші чи не хороші, але стоять ножи. От, е, один, одна опора, ну, подшипника, я так понял, наверное, там немає. Шків стоїть. От, вісімсот гривень коштує. Є тільки такий нюансик. Видать, його коли добували, не сильно хорошо. Ну, або обточити треба, або отакі ось, в общем-то. вісімсот гривень. Далі шків одноручейний. Ось такий ось. Профіль не знаю який. От. сто гривень. Зовнішній діаметр сто шістдесят міліметрів, вал двадцять вісім міліметрів. Отак виглядає. Далі двохручейний шківок, зовнішній діаметр сто тридцять п'ять міліметрів, внутрішній навал двадцять вісім. двісті двадцять гривень, двохручейний отакий ось. Так, далі. Стяжка. Стяжка сто гривень. Отака от. Е, бере двісті п'ятдесят міліметрів, може захватити. Права, ліва різьба. Так, є, йдемо далі. Лот номер тринадцять. Замочки. Зараз замочки будуть нові. Є по наявності вони. Аріко ЗВ дев'ять з ручками, п'ять ключів, стяжечки, все як полагається. чотириста п'ятдесят гривень комплект оцей ось весь.
Далі. Е, З В вісім, сувальний теж двісті дев'яносто гривень. Без защолки, з накладочками п'ять ключів. Є достатня кількість наявності. Так, далі лот номер п'ятнадцять З В один Аріко. Тоже нові замочки є в наявності. Доволі, доволі, ну, коротше, багатенько є. двісті двадцять гривень замок один. Дальше. Такий П-образний навісний замочок. От, двісті сорок гривень. Чугунний. двісті сорок гривень. Тоже по наявності достатня кількість є. Далі. Беушні замки. Так, це у нас просамовський бордер. Робочий, все нормально, два ключа. Ну, ручки такі підхожені, триста гривень в комплект. Дальше Сікурема, але на один ключ тільки. Лот номер вісімнадцять, сто гривень. Врізний замочок сувальний. Циліндр. Цей циліндр новий, п'ять ключів. Е, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів, сто вісімдесят гривень. двадцятий лот, циліндр Б У. п'ятдесят гривень, сорок на сорок. Це с-, на пластикові двері підходить. Два ключа тільки в комплекті. Працює все нормально. Так, далі. двадцять перший лот. Новий замочок, але два, е, ключика тільки в наявності. Аверс отакий от сто гривень сувальний. Модулятор п'ятдесят гривень. Е, реєстратор з флешкою на тридцять два гіга, але немає провода. триста гривень. Підшипники п'ятсот гривень за два. Ось, ось маркировка їхня. Ось маркировка, вони нові, ну, трошки лежавші. Але все чотенько крутиться, все зашибісь. От. п'ятсот гривень за два. Дальше ковбойські завіси, щоб двері відкривалися в різні сторони. І всередину, і назовні. шістсот п'ятдесят гривень пара. Е, Р Д А чи Р Д А чи Р Д М, не помню. Виробник, фірма, сто міліметрів висота. Далі ручки. Такі от з ящика, що тут упор, получается, упирається. сімдесят гривень за дві штучки. Лот номер двадцять шість. Далі клуб. Все порядок робочий. Всередині все в солідолі. Все чотенько, все крутиться, все клацається. п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі лот номер двадцять вісім. Гантелі кілограмові. сто гривень за дві. Ця кілограм і ця кілограм. Сйомник сто гривень. Такий ось. Завіси сорок міліметрів діаметр, сто п'ятдесят гривень.
Отака от фігня, шків, крючок сто п'ятдесят гривень. Лот номер тридцять один, маска. Е, хамелеон, надо стекла тільки поміняти, стекла затягані. Фільтр робочий. двісті двадцять гривень, отака масочка дніпроемовська. Так, есть. Ідемо лот номер тридцять два. Цепь отака от з крана. От, значить, довжина кожної, кожної цепки три з половиною метри. Тобто тут два куска по три з половиною, сім метрів в итоге виходить. Діаметр звена дванадцять міліметрів. От, півтори тисячі я за неї хочу. От, така от мощнецька дебеляча цепка. З отаким от бубликом в началі. От, півтори тисячі гривень. Отака цепка для собаки. три метри. Ну, вона така п'ятерка, ну затягана. сімдесят гривень, в общем-то. Ну, така вона слабенька. Не, не особо там прочна для таких ділов послабее. Так, кукурузу чистілка. Чи драчка, чи як вона називається. тридцять, лот номер тридцять чотири, триста п'ятдесят гривень. Це вона даже в заводській красці. Все крутиться, все чотенько. Ця триста гривень. Тут ручка така. Хоч надо подработати, десь трошки піджавивша. Ну, але крутиться все чотенько, все хорошо. Дальше. Отака от штукенція правий, права-ліва різьба. От, це воно стягує якісь труби. Масивна така штука. От. шістсот гривень. Дальше наборчик отакий от, е, картопляні вила і граблі. тридцять сьомий лот, сто п'ятдесят гривень. І двоє отаких от граблів, габлів чи картопляних вил. Лот номер тридцять вісім, двісті гривень за два. От. Так, есть. Идем дальше. тридцять дев'ять лот. Колеса. Колеса сто п'ятдесят міліметрів діаметр. Мощні, поворотні всі. Лот номер тридцять дев'ять, сто п'ятдесят гривень за штуку. Всі крутяться, всі робочі. Дебелячі такі. Можуть витримувати доволі такі високі навантаження. Е, отакі от скейта колесика на підшипниках. Пара це от сто гривень. Дальше пластикові колеса, ну в них е, металева серцевина вся. двісті гривень за оці всі шість штук. Ну і куди ж без ковки? Потрошку вибирають люди. Так, лот номер сорок два, такий, отакий от листочок, десять гривень штука. Вони праві, ліві є. Є достатня кількість. Отакі от листочки побільші. сорок третій лот. двадцять п'ять гривень штука. І ці ще більші. сорок четвертий лот, двадцять вісім гривень штука. От такі от шапки на стовби, але куль немає. двісті міліметрів від грані до грані. сімдесят гривень штука.
Далі на круглі столби. Діаметр цей більший, дев'ятсот дев'яносто сім міліметрів. п'ятнадцять гривень штучка така ось. Шапки на столби сто двадцять на сто двадцять, десять гривень штука. Трошки полежані такі вони. Десятий квадрат, баранчики. Номер лота, габарити, ціна. Квадрат повністю прокований. Такий от. п'ятнадцять гривень, цей двадцять гривень. І ще більший тридцять гривень. Коми. Тоже розміри. п'ятнадцять гривень, двадцять гривень більшенька. І ески отакі от залишилися. Двох видів тільки кованого квадрата. Отака ось тридцять п'ять гривень за штуку і трошки вища. сорок гривень за штуку. От, єсть. Дальше. Вироби з профільної труби п'ятнадцять на п'ятнадцять. Коми отакі от здоровенькі. Тоже номер лота, номер лота, габарити і ціна. Ось отак от. Більші і ще більше. Ось. Дальше. Есочки пошли. Тоже номер лота, габаритні розміри, висота, ширина і ціна. двадцять дві гривні. І вони йдуть по розміру на збільшення. Ну, різних конфігурацій, равноцінні завитки. От тут один більший, вірні, один менший, другий більший. Тут опять у нас равноцінний. Ось так от. В конце буде гвоздь програми набор ковки опять. В прошлый раз за набор той дралися, не знаю, чоловік, наверно, двадцять мені дзвонило, писало. От, так що щас буде. Не такий здоровий, але більш якісний. Великі отакі ески. І величезна отака ось. Профільна труба п'ятнадцять на п'ятнадцять. Товщина від півтора міліметра до двох. Півтора, один і вісім, два. Іногда прострелює. Нормальні. Я ними, я їх як варив, так, е, варив, е, звичайно, сваркою нормально. Ну, то есть, якщо хоч трошки вмієте варити, то вариться не, не обов'язково полуавтоматом. Не, не одиничка, то есть не зовсім таке тонюсіньке. От, і отакі от теж баранчики. Тут разносторонні баранчики, меншенький, більший. Так.
Така от белеба. Так, і кольца. Кольца. Діаметр сто дев'яносто двадцять гривень штука. Діаметр триста шістдесят п'ятдесят гривень штука. Тоже з п-, з профільної труби п'ятнадцять на п'ятнадцять. Так, діаметр п'ятсот тридцять величезні отакі от сімдесят гривень штука. І діаметр двісті шістдесят тридцять гривень штука. От. Так, і набор ковки. Так, у нас тут профільна ески, профільна труба двадцять на двадцять. Тут у нас їх п'ять штук. З десятого квадрата така от здорова одна еска. По три штуки отаких от есок прокованих. Тут такі ось елементи з п'ятнадцятої труби. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Квіти, що позалишалося тут, скільки там штук їх. Ну, такі вони дебелячі, мощні, сто двадцять сто п'ятдесят міліметрів діаметр цих дві, тільки ці більше. От. Виноград, чугуніна, оце ось декор. І отакі от листочки теж, то, не тонкостінні, не штамповка. Такі дебеленькі вони. З двойки метала. І оцей набор тисяча триста. тисяча триста за оцей весь набор. От. Так. Ще може когось зацікавить швейна маш-, машинка Зінгер. Може хтось щось предложить за неї. Так. Ну і може хтось щось, комусь щось треба. Отакий от залишилось фільтр салона. Нікому щось він не надо. Колодки на сімерку, там вон фрески отакі ось. От. Не знаю, що вони і мають якусь цінність, чи хто знає. Штанга на доводчик. Так, і ще раз мій номер телефона. Всім гарного дня, на все добре.